Вітаю! Мене звати Анна, і ми продовжуємо з вами робити генеральне прибирання разом з пилососами виробництва бренду THOMAS. Зараз швиденько прошу вас відмітити якість зображення та звуку в чатах під нашими відео. Якщо є якісь недоліки, будь ласка, швидко нам про це повідомте, для того, щоб ми могли це виправити і ви отримали інформацію в повній мірі. Тому що сьогодні буде у нас дуже цікавий ефір, він дуже такий цільовий, ціленаправлений, тому рекомендуємо додивитись до кінця, буде дуже цікаво і інформативно. І, звичайно, за традицією, протягом ефіру ми з нетерпінням чекаємо ваших питань, на які з задоволенням будемо відповідати. І сьогодні на прикладі пилососа з системою водяної фільтрації AquaBox, мийного пилососа, ми з вами будемо доглядати за таким делікатним та вибагливим покриттям, як паркет і ламінат. До речі, хочу зазначити, чому саме це покриття вибагливе і чому ми виділили цей догляд в окремий ефір. Така коротенька історична довідка, якщо заглибитись в історію виробництва паркета і ламіната, можна зрозуміти, що це покриття особливе, і в давнину воно озна-, таке було ознакою багатства і витонченості. Слово паркет в перекладі з французької мови використовували, воно перевод, перекладається як маленький парк, і в давнину його використовували для назв залів, де а, приймали царські родини. Отже, тепер ми розуміємо, чому саме таке покриття а, є ознакою багатства та витонченості і, до речі, дуже гарного смаку. Тому е, таке делікатне і вибагливе покриття потребує особливої нашої уваги, е, особливо, якщо говорити про вологе прибирання, так? Тому що ми знаємо, що це покриття не любить зайвої вологи, вона може його пошкодити. Перш ніж ми почнемо, ми будемо сьогодні демонстрацію робити на прикладі мийного пилососа з системою водяної фільтрації AquaBox. І якщо говорити про сухе прибирання, це буде не тільки збір сміття, а ще і очищення повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Аж на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків від пилу і на сто відсотків від пилку. Отже, давайте демонструвати. Починаємо ми, як зазвичай, з сухого прибирання. І перед початком нам необхідно підготувати саме пилосос. Для цього нам знадобиться всього лише один літр звичайної чистої води. До речі, не потрібно заливати якусь дистильовану чи відфільтровану спеціальну воду, достатньо звичайної проточної води, один літр, якої ми заливаємо в контейнер аквабокса. Якщо немає у вас вимірювального стакану під рукою, нічого страшного, на контейнері бокса є спеціальні відмітки, до яких необхідно наливати воду.
Так. І оскільки ми вже говорили про те, що паркет ламінат потребує особливої уваги, компанія THOMAS розробила лінійку насадок для такого делікатного покриття, для того, щоб у вас був вибір, тому що а, у кожної господині або господаря є якісь свої спеціальні вимоги. Першою продемонструю вам насадку для паркета і ламіната з натуральним кінським волоссям. Натуральний кінсь, ворс натурального кінського волосся, він дуже м'який, він дуже приємний на дотик навіть для тендітних жіночих ручок. А отже, ваше покриття буде абсолютно убезпечено від подряпин і від механічних пошкоджень. Підошва насадки є досить вузькою, тобто вона досить маневрова, дуже зручно нею заходити, наприклад, під шафи, під меблі. Отже, будете ви прибирати навіть такі важкодоступні куточки вашого приміщення. Дуже легко ми адаптуємо насадку на пилосос. Телескопічна труба дуже зручно підлаштовується під ваш зріст, не доведеться зайвий раз нахилятися і напружувати спину. На електронному поту-, регуляторі потужності обираємо необхідний режим роботи і починаємо прибирати. По телескопічній трубі ви можете по звуку, характерному підйому сміття, ви можете контролювати чистоту вашої підлоги, якщо ви будете відчувати характерне цокотіння. Отже, я вже, наприклад, чую, що дріб крупної фракції не залишилось на моїй підлозі. Отже, я можу зробити висновок про те, що підлога абсолютно чиста. Зараз при вимкненому пилососі от просто ви навіть можете почути через камеру, що ковзання насадки по підлозі, воно таке створює дуже приємний і дуже лагідний звук. Тобто ми е, можемо бути впевнені, що наша підлога абсолютно убезпечена. Це ми зараз продемонстрували насадку для паркета і ламіната, ось таку вузеньку. Е, наступна насадка, якою ви можете користатися, вона вже більш, е, більш така досконала, скажімо так, у неї широка підошва. Підошва додатково до щетини з натурального кінського волосся оснащена ось таким повстяним прошарком. Тобто це ще додатково створює захист для вашої підлоги. Адаптер насадки дуже такий маневровий, тому вам буде зручно нею керувати. Так само адаптуємо на телескопічну трубу.
Взагалі насадка навіть ковзає сама по підлозі, мені доводиться докладати взагалі мінімум зусиль для того, щоб нею керувати. Ось навіть у нас тут є, можете побачити, тут засмічена частина підлоги, і як насадка взагалі ось чітко збирає сміття, і навіть за рахунок повстяного цього прошарку буде відбуватись полірування підлоги, для того, щоб навіть під прямими сонячними променями ви не побачили там розводів, які можуть залишитися після там натирання вручну цієї підлоги. Отже, дуже делікатно і дуже просто. Як бачите, ось насадка дуже маневрова. Я одним легким е, рухом руки можу нею управляти. Ось на такий поворот. Тут також можемо продемонструвати, що насадка дуже лагідно ковзає по покриттю. Отже, ви маєте вибір на свій смак, яку насадку для сухого прибирання паркета і ламіната ви оберете. Але хочу зазначити, що яку б насадку ви не обрали, ваше покриття буде в абсолютній безпеці і при цьому буде абсолютно чисте. А після сухого прибирання обов'язково нам потрібно доглянути пилосос і приділити йому увагу в першу чергу. Ось, подивіться, вода досить брудна, враховуючи те, що ми прибирали буквально по декілька секунд кожної насадки, але ми зібрали досить багато бруду і пилу, це говорить про якість прибирання системою водяної фільтрації Aquabox. Після сухого прибирання ми виливаємо брудну воду, промиваємо всі частини бокса, в тому числі фільтри, які знаходяться в кришці пилососа. У відкритому вигляді ми все це залишаємо висихати. Ваш пилосос готовий до наступного корисного сухого прибирання. А ми з вами переходимо до вологого прибирання паркета і ламіната. Це особлива тема, ми робили на ній акцент на самому початку. І зараз будемо пояснювати, чому. Спочатку, звичайно, ми готуємо наш пилосос для вологого прибирання. Для цього в сухий аквабокс, прошу запам'ятати, ми не наливаємо в нього воду. Ми додаємо ось таку рамку від розплескування з поплавковим захистом. Вона буде захищати пилосос від переливу зайвої води. Закриваємо, встановлюємо пилосос. Як ви можете бачити, навіть зміна режимів роботи і підготовки пилососа займає взагалі дуже небагато часу. Чисту воду за необхідності мийний засіб ми додаємо в резервуар чистої води і мийного засобу, який знаходиться в задній частині корпуса пилососа. Його об'єм один і вісім літра, але я буду додавати води рівно стільки, скільки мені потрібно для одного сеансу прибирання. Додаємо чисту воду.
Також додатково для подачі води ми інтегруємо в пилосос систему подачі. Вона є в базовій комплектації абсолютно кожної моделі мийного пилососа. Ось так зручно закріплюємо це все для того, щоб вона під час прибирання нам не заважала. Це збирається дуже швидко до характерного клацання, тобто ви абсолютно зрозумієте, як цим користатись. Так, пилосос зібраний до вологого прибирання. І тепер хочу приділити особливу увагу насадці Aqua-Stealth. Це унікальна розробка компанії THOMAS, яка створена спеціально для прибирання паркету і ламіната. Використовується ця насадка з ось такою серветкою з мікрофібри. В чому її особливість і унікальність? В тому, що вода пилососа подається не напряму на підлогу. Це дуже важливо, тому що якщо напряму на підлогу, під, між стиками може залишитись зайва вода і потім відбувається псування покриття. Вода подається на насадку, ось на підошву. Тут є на підошві мікроскопічні отвори, через які подається вода. Вода подається на ось цю серветку, яку ми закріплюємо за допомогою наліпок, і вже через серветку рівномірно розподіляється по підлозі. Одночасно з розподіленням води з цим процесом відбувається за рахунок потужності пилососа і потужності всмоктування, відбувається просушування поверхні. Тобто е, немає жодної вірогідності, що вода і зайва волога буде затримуватись на якийсь тривалий час на вашому паркеті або ламінаті. Це на сто відсотків убезпечує його від псування. Також одночасно насадкою збирається е, дрібне сухе сміття, наприклад, пил або дуже дрібна фракція. Це також одночасно відбувається з вологим прибиранням. На остачу під час просушування підлоги завдяки ось цьому гумовому шкребку забирається залишкова волога і ваша підлога полірується. Тобто після прибирання навіть під дією сонячних променів ви не побачите абсолютно ніяких розводів. Тобто це буде ідеальна чистота. Під'єднуємо насадку. На, на, на самій насадці також є дуже ці зручні кліпси. Як бачите, нічого не буде заважати і зачіпатися під час прибирання.
Вмикаємо помпу, вмикаємо пилосос на необхідну потужність і починаємо прибирати. Я буду прибирати ось цю засмічену ділянку. Коли я натискаю, не знаю, чи буде видно, що ось пішла вода, починаю прибирати. Це лічені секунди, і підлога ідеально чиста. Це просто навіть це прибирання є в задоволення. Я не докладаю абсолютно ніяких зусиль, і при цьому я не хвилююся, що моя підлога може залишитись вологою або потім зіпсуватись. Коли ми вже достатньо помили підлогу і вона чиста, вас задовольняє результат, і ви хочете додатково просушити покриття, просто перестаємо натискати ось цю частину подачі води і відбувається просушування поверхні. Це просто вражає. Підлога чиста, підлога чиста і окрім цього вона суха. Тобто буквально через декілька хвилин після такого вологого прибирання можна ходити по цій підлозі навіть босоніж, і ви не будете відчувати дискомфорту, тому що підлога суха. Такого ефекту ви ніколи не досягнете, якщо будете робити вологе прибирання звичайним класичним способом, руками, з ганчіркою, з брудною водою. При цьому ви також абсолютно усунені від контакту з брудом, з брудною водою. Це гігієнічно і корисно не тільки для вашої підлоги, а ще і для ваших рук, і для вашого здоров'я. Отже, вологе прибирання з пилососом THOMAS – це не тільки якість, простота, це ще і користь, і ваш гарний настрій, бо під час вологого прибирання ви отримуєте справжнє задоволення. Знову ж таки, тут компанія THOMAS подбала про те, щоб у вас був вибір. І, наприклад, є ще така насадка, яку також розробили для миття, вологоприбирання паркета і ламіната. Можна також застосовувати і до інших покриттів, також зі спеціальною насадкою з мікрофібри, з гумовим шкребком, який полірує вашу підлогу після вологого прибирання і запобігає від розводів. Насадка такої спеціальної трикутної форми, тобто вона, ну, можливо, буде, можна буде пристосувати до більшості частини вашого дому під час прибирання. Також за рахунок прозорого пластику корпуса насадки ви можете контролювати рівень вологи, який залишився на підлозі. Тобто по інтенсивності крапель, які піднімаються по насадці, ви можете зробити висновок, наскільки підлога ваша волога або суха. Замінити насадку також дуже просто.
Навіть якщо ви користуєтесь, наприклад, двома насадками одночасно, можливо, є якісь частини вашого будинку, в якій буде зручніше е, там змінювати насадки. Також все це зручно закріпляємо. Вмикаємо подачу води, вмикаємо всмоктування води. Ось тут ми можемо продемонструвати, як відбувається подача води. Бачите? Подача води через отвір потужним потоком подається на серветку і знову ж таки вже серветкою буде розподілятись на тверду підлогу. Також досить ефективно, тому що немає прямого контакту з водою вашої делікатної підлоги. Отже, між стиками точно нічого не залишиться аніякої води. Це просто, ну, вона навіть як сама рухається, не, не потрібно е, докладати ніяких зусиль для того, щоб ваша підлога була ідеально чиста. Отже, зараз ми вам продемонстрували різноманіття насадок для, спеціально для догляду за паркетом і ламінатом, як для сухого, так і для вологого прибирання. До речі, якщо говорити про вологе прибирання, в комплектації кожного пилососа є мийний засіб THOMAS Protex, який є універсальним, працює він на всіх типах підлоги, в тому числі і на паркеті і ламінаті його можна використовувати. Але якщо ви приділяєте особливу увагу своєму делікатному покриттю, ви можете придбати спеціальний мийний засіб THOMAS ProFlow. Це спеціальний засіб саме для твердої підлоги. Можете використовувати його. І, до речі, всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, хто придбає впродовж тижня пилосос з системою водяної фільтрації AquaBox, мийний пилосос, в базовій комплектації якого буде насадка для паркета і ламіната, отримає в подарунок ось цей мийний засіб THOMAS ProFlow для твердої підлоги. Де саме можна придбати такий пилосос на території України і як отримати подарунок? Зараз має з'явитися інформація під відео, або ж пишіть і телефонуйте нам, ми обов'язково вам порекомендуємо, де можна купити такого помічника. А зараз слід поговорити про те, знову ж таки, догляд пилососа після вологого прибирання. Окрім того, що, звичайно, необхідно злити брудну воду, яка залишилась в аквабоксі після прибирання, промити всі його складові, обов'язково необхідно просушити.
Так, до речі, якщо у вас в резервуарі для чистої води мийного засобу залишилась вода, це також необхідно злити. То ми не забуваємо, що після прибирання в пилососі не має залишитись вода. Але для того, щоб ще промити систему всмоктування бруду і брудної води, тому що якщо ми робимо вологе прибирання, звичайно, ми збираємо бруд. Нам необхідно промити систему всмоктування, це шланг, труба і насадка. Для цього ми е, збираємо аквабокс як на режим вологого прибирання, не наливаємо в нього воду. Е, В окрему ємність наливаємо чисту воду, десь два з половиною літра, і декілька разів забираємо її в пилосос. Так ви промиваєте систему всмоктування бруду і брудної води. Для просушування просто вмикаємо пилосос на декілька хвилин, для того, щоб потужним потоком повітря просушити систему всмоктування, для того, щоб там не з'явилися сторонні запахи. Так ви е, промиєте свій пилосос після дуже потужної брудної роботи. Все це потім ми ретельно висушуємо, наш пилосос готовий до наступної боротьби з побутовими стихіями. Отже, дбайте про свій пилосос THOMAS так, як він дбає про вас. Е, і хочеться, не можна не сказати про те, що такий корисний пилосос, таке різноманіття насадок, така увага до делікатного покриття, е, створена компанією THOMAS не випадково. Вже більше ста двадцяти п'яти років ми приділяємо особливу увагу і спеціалізуємось саме на виробництві побутової техніки для прибирання. Ми завжди слідкуємо за новітніми технологіями, за модними тенденціями у світі інтер'єрів. Саме тому нам вдається створювати системи фільтрації аналогів, яким немає у світі. Окрім того, ми створили найбільший модельний ряд мийних пилососів, пилососів з системами водяної фільтрації, з, комплект... з різноманітною комплектацією насадок. Отже, навіть самий вибагливий споживач зможе обрати з цього модельного ряду пилосос саме для себе. Пилососи THOMAS збираються на нашому власному заводі, який знаходиться в Німеччині. І саме завдяки цьому ми завоювали неабияку довіру споживачів як в Україні, так і в Європі. Тому THOMAS – це справжня німецька якість, якій ви можете довірити не тільки чистоту у вашому домі, а і ваше здоров'я. Наша інформаційна підтримка готова вас підтримувати і відповідати на ваші питання від покупки пилососа до тонкостей прибирання кожного дня. З восьмої до двадцять другої години ми завжди на зв'язку. Зараз мають з'явитись контакти, як ви можете до нас задзвонити або написати. Якщо не встигли зберегти, будь ласка, заходьте на сайт thomas крапка ю а, в розділі «Контакти» знайдете, як з нами можна зв'язатися.
А, окрім цього, запрошуємо всіх вас приєднуватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Там ви знайдете дуже багато цікавої інформації про прибирання і про пилососи THOMAS. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. А ми переходимо до завершення нашого сьогоднішнього ефіру. Також не можна не відмітити, що всі насадки, які ми сьогодні продемонстрували, вони підходять до всіх моделей пилососів, чи то мийний пилосос, чи то пилосос для сухого прибирання з системою водяної фільтрації AquaBox. Ви можете адаптувати ці насадки, самі робити доукомплектацію, якщо в базовій комплектації не буде насадки, яка вам сподобалась. Всі насадки можна обрати і придбати в нашому фірмовому магазині thomas shop крапка com крапка ua. Отже, якщо в вашому пилососі немає якоїсь насадки, яку би ви хотіли мати, будь ласка, заходьте в магазин, ми підберемо саме те, що потрібно вам. І отже, підсумовуємо наш сьогоднішній ефір. Делікатний догляд за делікатним покриттям, таким як паркет і ламінат. Це сухе прибирання системою водяної фільтрації AquaBox, яке надає нам ще і очищення повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Отже, з пилососом THOMAS ви можете робити не тільки дбайливий догляд за паркетом і ламінатом, а ще і боротись зі збудниками алергії. Це сухе прибирання з дбайливим доглядом про вашу підлогу. Це вологе прибирання, яке абсолютно не шкідливе для такого покриття, як паркет і ламінат. Це простота використання і швидкість якісного прибирання. Отже, прибирання з пилососом THOMAS вам принесе тільки задоволення. А для того, щоб ваше задоволення було ще більше, ми знову пропонуємо вам прийняти участь в акції, зняти відеовідгук про ваш пилосос або відео розпаковки, надіслати його нам і отримати заохочувальний подарунок. Як це зробити? Знову ж таки дивимось під відео або заходимо на сайт thomas крапка ua в розділ акції і ознайомлюємось з подробицями. А ми дякуємо вам, що попри всі негаразди ви сьогодні були з нами. Всім бажаємо гарного дня та мирного неба!